Hyundai Tucson, згнила задня балка, відламалася з обох сторін. Відкручуємо болти редуктора. Відкручуємо нижні важелі. Відкручуємо сам підрамник. Вже деякі болти викручуються дуже погано. Опускаємо підрамник і редуктор. Знімаємо нижні важелі. Опускаємо редуктор та вихлопну, щоб витягнути підрамник. Ось так повністю відгнили вуха підрамника. Привезли новий підрамник, розпаковуємо. Встановлюємо новий підрамник. Усі болти мажемо нігролом, бо в іншому випадку наступного разу вони вже не відкрутяться. Підняли підрамник, закручуємо усі болти. Так само мажемо передні болти підрамника, закручуємо. Болти редуктора змазуємо мідною змазкою. Обов'язково всі болти протягуємо вручну. Підвішуємо вихлопну. Балку поставили, треба зробити розвал.